Вправа двісті дев'яносто п'ять. Розв'яжіть рівняння. Ну що ж, стартуємо. Тут є шість завдань, які необхідно виконати. Отже, в першому завданні, як знайти нам невідомий х, при якій ліва частина дорівнює правій. Спочатку знайдемо сто тридцять чотири плюс х. Отже, все це невідоме зменшуване, від'ємник і різниця. Щоб знайти невідоме зменшуване, треба до різниці додати від'ємник. То ми записуємо, що сто тридцять чотири плюс х дорівнює, тобто до різниці або чотириста двадцять шість треба додати від'ємник або п'ятсот вісімдесят три. Ну що ж, давайте будемо в стовпчик тоді додавати чотириста двадцять шість додати п'ятсот вісімдесят три. п'ятсот вісімдесят три. Додаємо. шість плюс три – це дев'ять, два плюс вісім – це десять, нуль пишемо одиничку в старший розряд, чотири плюс п'ять – це дев'ять, плюс один – це десять. Тобто це буде тисяча дев'ять. Записуємо тоді, що сто тридцять чотири плюс х дорівнює тисяча дев'ять. Ну що ж, як знайти невідомий доданок? Треба від суми відняти відомий доданок. То ми пишемо, що від суми або тисячу дев'ять треба відняти відомий доданок або сто тридцять чотири. Ну що ж, давайте тоді будемо віднімати. Записуємо, що тисячу дев'ять пишемо, відняти сто тридцять чотири. Віднімаємо. дев'ять мінус чотири – це п'ять. нуль мінус три не віднімається, позичаємо. десять мінус три – це сім. нуль не можна позичити одиничку, тоді з десяти позичаємо одиничку, це буде дев'ять, дев'ять мінус один – це буде вісім. один мінус один – нуль попереду не пишемо. Тобто записуємо, що тоді х у нас дорівнює, вийде вісімсот сімдесят п'ять. вісімсот сімдесят п'ять. Добре, тобто при такому х у нас це рівняння буде правильним, тобто ліва частина у нас буде дорівнювати правій. Переходимо до другого завдання. Так, спочатку визначимо невідомий ось цей, який я заклав рукою, невідомий доданок, цей весь. Чому він дорівнює, треба від суми відняти відомий доданок. То ми пишемо, що х мінус п'ятсот шість треба від суми або чотириста двадцять дев'ять відняти відомий доданок або двісті п'ятнадцять.
Ну що ж, давайте будемо тоді віднімати. Записуємо чотириста двадцять дев'ять відняти двісті п'ятнадцять. Віднімаємо. дев'ять мінус п'ять не віднімає, віднімається, буде чотири. два мінус один – це один. чотири мінус два – це два. Отже, записуємо, що х мінус п'ятсот шість, х мінус п'ятсот шість це дорівнює двісті чотирнадцять. Добре. Отже, невідоме зменшуване, від'ємник, різниця. Як знайти невідоме зменшуване? Х треба до різниці двісті чотирнадцять додати від'ємник плюс п'ятсот шість. Так, ну тут можна і усно. двісті чотирнадцять плюс шість це буде двісті двадцять, а двісті двадцять плюс п'ятсот це буде сімсот двадцять. Ну, а кому важко, може, звичайно, стовпчик додати. Тобто ми пишемо, що х у нас дорівнює сімсот двадцять. Ну що ж, переходимо до третього завдання. Отже, візьмемо, спочатку знайдемо невідоме зменшуване дев'ятсот сорок два мінус а. Щоб його знайти, треба до різниці додати від'ємник. Записуємо, що дев'ятсот сорок два мінус а дорівнює, тобто до різниці двісті п'ятдесят чотири треба додати сто двадцять шість. Ну що ж, додаємо тоді, записуємо так, двісті п'ятдесят чотири додати сто двадцять шість. Додаємо. чотири плюс шість – це десять, нуль пишемо одиничку в старший розряд, п'ять плюс два – це сім, плюс один – це вісім, два плюс один – це три. Отже, записуємо тоді, що наш вираз тоді запишеться так, як дев'ятсот сорок два мінус а це дорівнює триста вісімдесят. Ну що ж, зменшуване, від'ємник, різниця. Як знайти невідомий від'ємник, треба від зменшуваного відняти різницю. То ми пишемо, що а у нас дорівнює. Отже, від зменшуваного дев'ятсот сорок два треба відняти різницю або триста вісімдесят. Тут давайте стовпчик тоді будемо віднімати. Записуємо дев'ятсот сорок два відняти триста вісімдесят.
Віднімаємо. два мінус нуль – це два. чотири мінус вісім не віднімається. Позичаємо. чотирнадцять мінус вісім – це буде шість. дев'ять брали одиничку – це вісім. вісім мінус три – це п'ять. Отже, записуємо, що А у нас буде дорівнювати п'ятсот шістдесят два. Добре, ми знайшли, чому дорівнює корінь рівняння. Розв'язали рівняння. Переходимо до четвертого завдання. Отже, знайдемо спочатку невідомий від'ємник, це х мінус шістсот сімдесят один. Отже, як його знайти? Треба від зменшуваного відняти різницю. Записуємо, що х мінус шістсот сімдесят один дорівнює. Отже, від зменшуваного або чотириста сімдесят п'ять треба відняти різницю або триста двадцять п'ять. Так, ну це буде сто п'ятдесят, але можемо, напевно, відняти, щоб вам було зрозуміліше. Давайте віднімемо, напевно, запишемо, запишемо тоді чотириста сімдесят п'ять мінус триста двадцять п'ять. Віднімаємо. п'ять мінус п'ять – це нуль, сім мінус два – це п'ять, чотири мінус три – це один. Отже, вийде сто п'ятдесят. Записуємо, що х тоді мінус шістсот сімдесят один дорівнює сто п'ятдесят. Так, тепер невідоме зменшуване, від'ємник, різниця. Як знайти невідоме зменшуване? Треба до різниці додати від'ємник. То ми пишемо, що х у нас дорівнює сто п'ятдесят плюс шістсот сімдесят один. Ну що ж, давайте тоді додаємо стовпчик. Отже, сто п'ятдесят плюс шістсот сімдесят один. Додаємо. нуль плюс один – це один, п'ять плюс сім – це дванадцять, два пишемо одиничку в старший розряд, один плюс шість – це сім, плюс одиничка – це вісім. Отже, записуємо, що х у нас дорівнює вісімсот двадцять один. вісімсот двадцять один. Добре, ми розв'язали рівняння четверте. Ну що ж, переходимо до п'ятого завдання. Отже, спочатку знайдемо невідоме, невідомий від'ємник шістсот тридцять чотири мінус а. Щоб його знайти, треба від зменшуваного відняти різницю. То ми пишемо шістсот тридцять чотири Мінус а дорівнює. Отже, треба від зменшуваного або чотириста три відняти різницю або триста шістдесят шість. Записуємо тоді, чому ж дорівнює різниця чотириста три мінус триста шістдесят три. Записуємо чотириста три мінус триста шістдесят шість. Віднімаємо. три мінус шість не віднімається. Позичаємо. тринадцять мінус шість це буде сім. нуль. Забрали одиничку. Забрати одиничку не можна. Позичаємо. У десять забираємо одиничку дев'ять. дев'ять мінус шість це три. чотири забрали одиничку три, мінус три нуль, попереду не пишемо. Отже, різниця у нас буде шістсот тридцять чотири мінус а дорівнює тридцять сім. Ну що ж, як знайти невідомий від'ємник? Треба від зменшуваного відняти різницю. То ми пишемо, що а дорівнює від шістсот тридцять чотири треба відняти тридцять сім. Ну що ж, тут можна було б розписати, якщо було б місце, відняти тридцять сім, це відняти тридцять чотири і ще відняти три. Тобто це буде шістсот тридцять чотири мінус тридцять чотири, це буде шістсот, а шістсот мінус три це буде п'ятсот дев'яносто сім. Але в даному випадку, щоб вам було зрозуміліше, я думаю, простіше буде відняти стовпчик шістсот тридцять чотири мінус тридцять сім. Віднімаємо. чотири мінус сім не віднімається, позичаємо. чотирнадцять мінус сім це буде сім, три. Забрали одиничку два, два мінус три не віднімається, позичаємо. дванадцять мінус три це буде дев'ять. Ну а п'ять забрали одиничку, це бу-, шість забрали одиничку, це буде п'ять. Отже, пишемо, що А тоді в нас дорівнює п'ятсот дев'яносто сім. Добре, ми розв'язали рівняння. Ну а тепер переходимо до останнього, шостого завдання. Ну що ж, нам треба знайти невідомий від'ємник х плюс триста шістдесят чотири. Як його знайти? Треба від зменшуваного відняти різницю. То ми пишемо, що х плюс триста шістдесят чотири це дорівнює. Тоді від зменшуваного або дев'ятсот вісімдесят сім відняти різницю або п'ятсот дев'ятнадцять. Ну що ж, давайте будемо тоді стовпчик віднімати. Записуємо тоді. Так, дев'ятсот вісімдесят сім відняти п'ятсот дев'ятнадцять.
Віднімаємо. сім мінус дев'ять не віднімається, позичаємо. сімнадцять мінус дев'ять це буде вісім. вісім, збрали одиничку сім. сім мінус один це шість. дев'ять мінус п'ять це чотири. Отже, записуємо, що тоді х плюс триста шістдесят чотири це дорівнює чотириста шістдесят вісім. Чудово. Як знайти невідомий доданок? Тепер х треба від суми відняти відомий доданок. То ми пишемо, що х дорівнює від суми або чотириста шістдесят вісім треба відняти триста шістдесят чотири. Ну що ж, давайте будемо віднімати стовпчик. Отже, записуємо чотириста шістдесят вісім відняти триста шістдесят чотири. Віднімаємо. вісім мінус чотири – це чотири, шість мінус шість – це нуль, чотири мінус три – це один. Отже, вийде сто чотири. Можна було й усно, бачу, так, пишемо, що х дорівнює сто чотири. Ну що ж, ми розв'язали всі шість рівнянь. В кожному рівнянні в нас є тільки єдиний корінь, і це є розв'язком рівняння. Тепер записуємо відповідь. Пишемо відповідь. Отже, перше. Коренем є число вісімсот сімдесят п'ять. Друге. Коренем є число сімсот двадцять. Третє. Коренем є число п'ятсот шістдесят два. Далі четверте. Коренем є число вісімсот двадцять один. П'яте. Коренем є п'ятсот дев'яносто сім. І останнє, шосте, коренем є число сто чотири. Ну що ж, ось таке завдання, де нам прийшлось розв'язувати трохи складніші рівняння. На цьому вправу завершено.